Майбутній воїн народився у далекому Криму, але все його подальше життя було пов'язане з нашим містом, адже родина Віталія переїхала до Шостки, коли він був ще маленьким хлопчиком.
Середню освіту хлопчик опанував у школі номер 7. Як і всі хлопчики того часу, з друзями бігав вулицями міста, грався і мріяв. Про свою мрію нікому не розповідав. Просто по закінченню школи вступив до Севастопольського морехідного училища.
Після армії юнак повернувся до Шостки і почав свій трудовий шлях. Більшу частину життя пропрацював кінологом у виправному закладі, а після виходу на заслужений відпочинок продовжив працювати на іншій посаді.
На захист України Віталій Вікторович став в травні 2024 року. Дуже відповідальний воїн, справжній чоловік, добрий та відданий друг. Таким він був, таким його згадують рідні, близькі, бойові побратими.
16 липня старший сержант, командир механізованого взводу Віталій Вікторович Гордієнко під час штурму загинув на Донеччині біля Новоолександрівки.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Ще один захисник повернувся янголом. Співчуття рідним, близьким.
Віталій любив природу рідного краю, обожнював велосипедні прогулянки і на своєму залізному двоколісному коні об'їздив весь Шосткинський район та майже всю сусідню область. По собі Віталій залишив лише добрі спогади. Він був справжнім чоловіком, хорошим сином та братом, добрим та відданим другом, відповідальним працівником.
Велика втрата як для рідних, так і для нашого шосткинського елеватора. Віталій був дуже гарною людиною, чесна, порядна. Спорів видно було, що людина вихована. Тому це дуже велика втрата для всіх нас. Герої не вмирають.
Шосткинська загальноосвітня школа номер 7 прощається з захисником України, випускником школи номер 7. Педагогічний колектив висловлює щире співчуття рідним і близьким з великої втрати нашого випускника, нашого героя Гордієнка Віталія Вікторовича. Наші захисники не гинуть, вони йдуть у вічність, вони стають янголами і спостерігають за нами з небес. Дякуємо, що він був. Дякую, що він боронив нашу незалежність, нашу свободу, нашу батьківщину. Світла пам'ять про Віталія Вікторовича, про нашого героя назавжди залишиться в наших серцях. Слава герою! Слава Україні!
Згорьовані рідні, засмучені друзі. Україна знову втратила свого відданого сина, який на алтар свободи і незалежності рідної держави поклав найцінніше – своє життя.